Ну що ж за адвентисти без суботи? Двадцята доктрина церкви адвентистів сьомого дня. Не перша, не друга, не десята, а двадцята – це субота. Милосердний Творець після шести днів творіння всього світу спочив і встановив суботній відпочинок для всіх людей як пам'ятник творіння. Не для євреїв, не для Ізраїлю старозавітнього, а для всіх людей, тому що він творив світ, а не просто вирішив сказати про це на Синаї. Четверта заповідь, якраз сказана на Синаї, незмінного закону Божого, вимагає святкування сьомого дня як суботи, як дня спокою, богопоклоніння і служіння, відповідно до науки і прикладу Ісуса Христа, Господаря суботи. Субота – це день радісного спілкування з Богом та один із одним. Це символ нашого відкуплення в Христі, знак нашого освячення, нашої вірності і передчуття нашого вічного майбутнього життя у Царстві Божому. Субота – це постійна Божа ознака вічного заповіту між ним і його народом. Радісне проведення цього дня від вечора до вечора, від заходу до заходу сонця є урочистим згадуванням здійсненої Богом творчості і викуплення. Ось що означає субота для адвентистів. Запрошую дослідити більше, підписав, підписавшись на мій канал.